Це яке дебільне, дебільне просто, робила оцю розмітку Ліски Намив.
Миколаївці скаржаться на нову розмітку, яка тягнеться з Лісків аж до Намиву.
Нахрена? Вот скажи мне, нахрена?
Из полосы появилась велосипедная дорожка, идет, идет, и она поехала налево, направо. Если надо на велосипеде, значит, получается, не надо тебе направо на велосипеде. Езжай налево, а направо не надо ехать.
NikVesti разом з віцемером Віталієм Луковим проїхалися цим маршрутом. Під час поїздки посадовець відреагував на скарги водіїв.
Ну, от люди поїхали, вони, ну, вони не розуміють. Тут, тут, тут треба кром малювати А, це треба ще до, до, домалювати ці А, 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 А. Тому що ну, це ненормально, коли вони отак.
Ну, ну от ви бачите, за що я вам і казала.
Ну, так це ж порушення правил, це ж не, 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 не погана е, розмітка, це порушення правил. Якби справа не було автомобілів, а був тільки громадський транспорт, ніякої проблеми тут перестроїтись немає. Кількість порушень просто зашкалює. Люди не, не навчені їздити відповідно до правил дорожнього руху, відповідних розміток і так далі. Але помаленьку це навчимо людей.
Ви думаєте?
Віталій Луков пояснив, що торік оголосили всеукраїнський конкурс на схеми дорожнього руху з урахуванням велоінфраструктури. Перемогу тоді здобула ділянка саме в цьому районі.
Там можна використовувати велосипед не тільки для відпочинку або не тільки для дороги додому на роботу. Це дуже гарний житловий масив. І дійсно для велосипедистів ніяких не було створено умов. Ми знаємо, що є така досить складна лінія зв'язку, можна сказати, дорожнього зв'язку між Намивом, Лісками і містом. Тому ось цю ділянку ми подали на конкурс. Вона виграла саме тому, що вона комплексна.
Що думаєте про нову розмітку? Пишіть у коментарях. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу МикВісті за посиланням у шапці профілю.